Друзі, всім привіт! Я вітаю на каналі Невгамовна Монро. Ваш улюблений формат. ШоПоЧому? Йдемо моніторити ціни на фрукти, овочі та ягоди. Сьогодні чотирнадцяте червня, от, ну, початок літа. Де некрасиво?
Тут не дуже.
Що тут некрасиво? От скажи мені, будь ласка, ти йдеш по Київському парку імені Котляревського.
А що написав Котляревський?
Енеїду, і, до речі, ми обіцяли.
Це перший україномовний.
Ігор, де ви понабиралися цього перебивати? Ікону, музу, богиню. Як це називається?
Кого?
<laughs> Кого? Невгамовну Монро, власницю каналу, на якому ви зараз, на інших, там інші.
Я просто був на інших.
А тут самий, як кажуть е, наші друзі євреї, цимес, да?
Ерос? У мене нема друзів.
Блядь. А хто в тебе є?
У мене є близькі люди, колеги, однодумці. Подобається якісь партнерства.
Так, друзі, ви знаєте, куди ми йдемо, да? <laughs> Моніторити ціни на сезонні овочі, фрукти, ягоди. Зараз ми плануємо дійти до Лук'янівки. Там є і ринок, є і такі от розкладки.
Жахливий просто ринок, і треба знести. Кожен день там проїжджаю на роботу і думаю про те, боже, ну як це може бути майже в центрі Києва.
Ну, давайте, давайте ще от душніло. Просто вимикайте наповну, треба, щоб <laughs> коментарі.
Палали.
Звичайно, як у Еми Антонюк зазвичай.
Так.
От, але не ходіть по інших каналах. Да, і
Навіть до Еми? Ну да, там фрукти не знімають ціну.
там інші цілі і задачі. Це Київ, це червень дві тисячі двадцять третього року. Безумовно, ціни навіть в Києві можуть різнитися, але здебільшого вони скрізь однакові.
А.
Ну, плюс-мінус. А, до речі,
Чому ринок, а не супермаркет? Ви купляєте на ринку?
фрукти, да.
Да.
Ну, і в супермаркеті такі огірки, ну, як е, у сімдесятирічних. <laughs> Вибачте, окей.
Ну, ейджизм. Жах просто.
Чого? Ну, такі вялі.
А я не знаю, який.
Ну, побачиш скоро. Скільки тобі залишилось?
п'ятдесят.
Трішечки. Ти такий токсик, щоб тебе зав'яне раніше. І я обожнюю своїх жіночок, а, здебільшого жіночок, які продають продукцію, яку виростили на своїх огородах. Городах, правильно?
Так.
От, ще хочу купити квіти, тому що, да, по-перше, день блогера.
Ділянка. Сьогодні день блогера. Я Монро куплю квіти.
Ой, бля, щось трапилось. А, в тебе ж оце дали, дали відпускні. Да? У вас є відпускні?
Ще не дали, е, є, але не такі, як звичайна школа. В звичайній школі вже найбільша відпустка взагалі, п'ятдесят шість днів а, у вчителів, а, а в нас двадцять чотири.
Ага. Ого! Ну да, я б теж так давала. А це незвичайна школа.
Так, приватно.
Боже, токсик, душніла, оці виєбони. Ой. А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Ну,
А двоє ідуть
я не п'ять.
купувати полуницю. До речі, я а, в минулому році заморожувала ягоди, в цьому не планую.
Полони. Чого?
Ну, тому що, тому що не знаю, що далі.
А, світла може не бути і всі ягоди пропадуть.
Безумовно, да. А, ситуація в Києві була, ну, точніше, от у нас в комплексі більш-менш, ну, така ще не патова, щоб все розтануло в морозилці, але, а, ну, реально, якщо я захочу морожених ягід, я не так багато їх їм, я куплю о, в супермаркеті.
Так? Зробиш там вяло, серце чи
Ну, от бачиш, сто.
плюс.
Ну, така жіночка сидить, що я побоялася знімати. <laughs> Як дасть мені в пику абрикосою.
Абрикос. А який ваш улюблений фрукт?
А.
Самий.
А, я не люблю фрукти.
<laughs> На що ми йдемо?
Ну, і от коли сезон, я їм, а так я купую тільки яблуки і банани.
Банани по сорок чотири гривні.
Апельсини ще люблю, але теж це для мене зима.
Лимон, лайм, авокадо.
Е, ну, лимони це навіть не фрукт, а така, знаєш, типу спеція.
Так. Овочі. Во.
Де? Скільки коштує? Ну, кльово, слухай, з'явився в кіосках.
І караван. У нас.
Ой, дякую. Бачиш, я зірка. А от поїхала б я за кордон, хер би хтось мені так казав.
Підійшов, так?
Да. От просто на вулиці. Монро, ви зірка. А, Боже, які квіти, диви.
Може,
Півонії. А скільки півонії коштують?
про що я й кажу? А потім відео буду один я занудний.
Чого?
Беріть ногу і будемо міряти.
А скільки коштують огірки?
О.
сімдесят.
А полуниця?
Тоже.
А, Боже, яка красива. А солодка?
Беріть, гарна, гарна і добра і солодка.
Зараз підійдемо. сімдесят, диви, яка красива, можна фотки робити вранці. Але спочатку, друзі, ми підемо на ринок, да?
Ох.
Що таке, кітю?
Це мені нагадує, знаєте, таку дуже погано.
А потім, знаєш що, лупанемо квасу з бочки.
Ні-ні-ні, ні, це дуже небезпечно. Там криси і всяке.
Окей, тоді я пригощу тебе, дивись.
<laughs> Я сьогодні бігав.
А? З горохом.
Шість кіл... Ні. А ви знаєте, що взагалі-то в Києві на Володимирському ринку а, перші бочки з квасом і жіночки за ними здійснювали послуги інтимного характеру. Це були самі дешеві послуги. Повії.
Та ти що? А в якому році?
Так. Володимирський. Наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це були часи розгульної імперії.
А.
Проституція ж була легалізована.
Угу. Горошек. А в яку ціну горох? А, хочу. Хочу полуницю. сімдесят, диви яка. Абрикоси.
Огірки сто двадцять, черешня сто п'ятдесят, шістдесят.
Ні, огірки шістдесят.
Черніка тридцять гривень. Чи що це? А лохина, лохина, да.
За сто грам. Тут я зазвичай все беру. Це моя розкладочка.
тридцять п'ять гривень огірки.
Да, ми зараз їх купимо. Потім ми купимо ще отакі томати.
Перець по сто сімдесят.
Диви. Капуста і полуниця.
Вишня. По дев'яносто.
А вишня ще рано.
Рано?
Да. А, черешня. Кладіть.
Спочатку те, що
Огірочки, томати і полуниця. Ітого двісті. Скільки двісті?
двісті шість гривень.
Чекай, давай подивимо.
Я підніму.
А от черешня, диви, сто гривень. А можна спробувати?
Обов'язково.
М-м-м.
А вони ж по вісімдесят, да, навіть прийдеться додати. дев'яносто два, і ну, всіх видно менше.
Ці диви, які красиві, да? Один в один.
Угу, чи коктейльні називаються.
Света, ти пробуй, Света, пробуй, сто гривень, все, ми з вами розрахувалися, будьте здорові, приходьте ще.
М-м, це величенькі. Дуже дякуємо.
Дякую.
Так, йдемо.
Пробуй, Света, пробуй, мені ця дуже
Ну, слухай, сьогодні що? Який сьогодні день?
А, сьогодні середа.
Да? Ми так і зробимо. Що ти хочеш? Зелень?
Тут хліб, але він якийсь такий втомлений трошки, як я після роботи.
Ну да. До речі, ми обожнювали купувати от таку картоплю.
Молоду ночі.
Да. І бабуся моя її просто мила і смажила а, цілком.
Угу, ну теж. Рукола п'ятнадцять гривень, сто грам.
Боже, це було так смачно. А в мене є цукор рукола.
А я купую за тридцять.
Да? А де? сто грам?
Ну, там, ну там сто п'ятдесят.
А, диви, які красиві носик.
шістдесят гривень.
А ви по красиво вибираєте?
Що-що?
По красиво вибираєте.
Да. Але я ж лоблюся на себе досі. Оця психологія ніщебродки.
Ні. Чого ви купили за сто тридцять черешня, а не за вісімдесят?
Ну так вона солодка.
Так ну, там, можливо, теж.
Я ж її один раз поїм.
Ну, ви купили б там кілограм її.
Мені, до речі, подобається дуже холодний о, арбуз або ж диня. Отут я ще беру. А, біла, боже. А, так, йдемо до наших жіночок. Подивимось, що там, да? І потім підемо в Сільпо. А далі я запрошую вас в Макдональдс. Або ж лупанемо торту, знаєш де? В Пузатій хаті. Ти не хочеш торт? Я знаю, хочеш. А що, мороженое?
Ну, ні, я...
Піцу. По чізбургеру.
Ну от, можна чізбургер, так. Ну, от. Мені треба скинути десять кілограмів.
Кидай. От кидай. Тільки е, в смітник. <laughs> А не на дорогу. Чого? Йдемо подивимось, скільки коштує м'ясо. Ну це ж цікаво. На ринку. Пам'ятаєш?
На жаль.
На жаль, ні.
Щасливі були часи.
На жаль, не пам'ятаєш?
Ні. Я якось не...
Ай. Я хотіла горошок купити. Ладно, потім. Так, друзі, качка, куряча четверть. Я беру зазвичай філе індички. двісті сімнадцять гривень. Фарш. Так, ціни ви бачите. От бачиш, фермерська курка. Ребра свинячі.
Угу.
Угу.
О, печінка. Тільки не свинячу треба, а телячу. Ну, свинячу теж нормально.
Куряча, до речі, ні?
Так, теж.
М? Ігорюнчик.
Так.
А ти зростав там, де були ринки такі, як в Європі, да?
<laughs> Ні, отам, напевно, що Ялтинський ринок виглядав десь приблизно так, але ми дуже рідко туди ходили. Ну,
А де ви купували в Ялті продукти? От скажи мені.
супермаркет. Ну, батьки купували, я просто не купував. Вони ходили на якісь, ну, ринки, да, ходили, там купували м'ясо.
Не купував?
По знайомству.
М-м. А що, ти не ходив з бідончиком за молоко?
Самі знайомі. Ні, ніколи, що.
У вас не було бідончика?
Ну, якось на кутику я на я там їхав.
Ти впевнений?
На трамваї бачив. Ну він такий, як зелено, ну так.
Я знаю, що хочу купити. Я хочу купити...
Ну, як ви любите оці такі камерні.
Я хочу купити... Так, по-перше, горошок зелений.
Тож, цікаво, це стихійна торгівля?
Зелене, да, стихійне. Я хочу купити зелений горошок. Чекай. Мої жіночки.
Руколка, друколка десять гривень, зелений горошок. Мої жіночки тут продавали. Або ж лук.
Mm.
Квіти, Ігор, нам треба купити квіти.
Давай.
Я обожнюю своїх жіночок, знаєш за що?
За безкоштовний пакет?
Я купила на п'ятдесят гривень зелені, і мені це все поклали в пакет, який коштує.
Три гривні.
Да.
Так.
Мені ну, за мною розрахувалися.
Давайте.
А, у вас є кульок, так тоді зачем мне много, много кусков, да.
Да, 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 прекрасно.
Набрали теж, от і хорошо. Так, дуже дякую вам, що ви мене послухали.
Дуже дякую. Да, дякую. <laughs> Дякую.
Тоді розкажете за те Монро.
Дякую, на все добре. Ти поняв? Угу.
Що боять?
Я співачка.
Дивіться ротом.
Да. Боже, такий жарт. дев'яносто п'ятий квартал.
Так це ви розповідали.
Про ротом?
Так.
Де?
В телеграм-каналі.
Так, до побачення.
Где-то двадцять гривень можна міняти кожен день.
Так, друзі, Сільпо, ціни банани. На цьому тижні сорок п'ять гривень. Ось такі зелененькі. Врятуйте банан. Полуниця сімдесят п'ять гривень. За кіло.
Я нарешті придумав, що написати на Тіндері.
Ні, в тебе огірок. Ми сьогодні це з'ясували. Персик шістдесят чотири. Але тут не скуштуєш, не затестиш. Так. Яблука сорок чотири п'ятдесят дев'ять. Дивіться, які красиві. Але зараз, ну, сезон ягід, куди яблука їсти?
Мої улюблені помідори. Я от такі обожнюю.
Жовті?
Жовті, так. І купую жовті.
По сто п'ятдесят чотири гривні?
Ну іноді.
Іноді. А так, томати сімдесят. О, цукіні, до речі, дивіться, які красиві. З таким можна вже збудувати відносини, да? Так, горошок. Ну ні, краще на ринку купувати. Де-де-де? Ми дивимося ціни на овочі. А от диви, які. Ну, це теж. А, такі, як я кажу, дохленькі.
Кукурузу.
Кукурудза ще рано. А це що? А що це?
О, це смачні.
А, це потато.
Цей, як чорний принц.
І там на ринку їх було багато різних дорогих. Так, огірочки п'ятдесят вісім.
Буряк сімдесят п'ять, морква шістдесят три. Цибуля Марс сімдесят гривень.
Ну, <laughs>
Так, цибуля рання ріпчаста шістдесят теж.
чекаємо Ялту.
Думаєш, завезуть?
Я думаю, що поїдемо збирати урожай.
Картопля біла мита рання дев'яносто гривень. Ого.
М.
Ні-ні, дякую. Ну, мені здається, ми, як це, охопили всі ланки. І супермаркет, і ринок, і о, стихійний ринок біля метро.
Повний спектр. Повний м'ясо. Це моя улюблена страва.
Ну, яке життя?
Таке яєчко.
Да. Ти любиш оці хачапурі по-аджарськи?
Так, дуже. Це моя улюблена страва.
До речі, треба приготувати.
Так, ну це тут складно.
Але вони такі жирні.
Ну, так це один раз на місяць. До речі, я ж хочу купити.
Я бачила.
Де? Продається, да?
Десь бачила, да. Навіть хотіла тобі купити, але думала, що ти вже купив.
Так. Ні-ні-ні, ще не купив.
Я б дрочився.
Ельза.
Ні, Мася, тобі от велика клітинка.
<laughs> Ого.
На кого це розраховано, от скажи мені.
Ні, у нас вовк.
Обов'язково дивимося побажання в чеку. Ви сильніше, ніж думаєте.
Так, вогонь запеклих не пече.
Так, друзі, ось такий вийшов влог. Побутово-соціальний, да? Як ти сказав?
Так, соціально-побутовий жанр.
Соціально-побутовий жанр. Продовжуємо жити своє єдине і найкраще життя. Пишіть, ти де?
Я тут, а вам відкрити?
Пишіть в коментарях. Ну, звичайно.
Співачка.
Піц. Е, пишіть в коментарях, в яку ціну в вашому регіоні овочі, фрукти, продукти. Щось якось сумно стало, да?
Чого?
Та нічого не купила, а витратила.
Ну, скільки це доларів? Ви не айтішниця?
Ні, я співачка.
Йоць.
Да. Так, що ти будеш?
Е, я щось саме витримане. Все?
А як буде українською юноша?
Що?
Юноша.
Парубок.
Парубок? Шо? Давай плати.
Все?
Переглянь, да, все. Ні, дякую. Може, картопельки?
Я теж про це подумав.
Давай візьмемо одну середню. Замовити ще.
Так.
двісті п'ятдесят дві гривні.
Ну ви ж пригощаєте.
Ого. Мене немає.
Це якісь концерти.
Відспівали.
Так, щось вони вже якісь. Ладно.
Ігорюнчик, дякую вам за компанію.
Я вам так.
Сподіваюсь, початок вашої відпустки був ем, інформативним.
Дали. Так.
Ви е, нарешті спустилися з альма-матери до людей, до простих людей.
Так, так.
А то це все Лі Сільпо, що там ще де ви, е, мілкбари, ЦУМи.
Ой, ну. М.
А тут реальність.
А це ваша реальність.
Naked legs and keeps smiles.
Так. Ти знову почав англійську.
Я перманентно вивчаю різні мови.
Так? Що ви зараз дивитесь?
Французьку.
Ні, е, серіал якийсь дивитесь англійською? В оригіналі.
Та щас. Ні.
Корону подивіться.
Та от не хочу я напрягатися. І так в житті стільки напрягу. Давайте, фіналочка, підписуйтесь всі на канал.
Підписуйтесь всі на канал Невгамовна Монро, тому що там дуже багато цікаво, соціально побутово, інформативно, корисно, життєво, на часі та, найголовніше, це дуже щиро.
Боже, дякую. Ігор, відпрацювалися. Ідіть мить руки. Друзі, ну а якщо ви хочете підтримати проєкт Невгамовна Монро, мінімум, що можете зробити, це віддячити мені лайком. А більш детальна інформація в інфобоксі. Всім дуже дякую за вашу підтримку. Особливо спонсорам, які залишаються на каналі. До побачення!